Всім доброго дня. Дуже часто під моїми шорцами є запитання, що ой, навіщо ви покинули місто, поїхали в село. Зараз я вам покажу одну з причин, чому я покинула місто і переїхала в село. Наприклад, для того, щоб з дитиною поїхати на реабілітацію, яка починається в нас в 9:10, я маю виїжджати з дому за 40 хвилин. Мене це не влаштовує. За 30 хвилин я добираюся до, так, за яких 30, 15-20 хвилин я добираюся до інклюзивного центру в Липовець з села. В принципі, до мого райцентру, до лікарні, до нової почти мені треба їхати 15-20 хвилин. Це суттєво скорочує оцей шлях. З нашої сторони пробка тягнеться ще від 19-ї школи. От так. І через весь Старогородський міст. Ой, це капець. Хоч прапор покажу, щось приємне буде.
Не було калина.